Ти з мене йдемося, чи що?
Пан, доктора сюди. Ляж.
Ти, сука, тут заєбаш нахуй. Тварину йобану, блядь. Ти не людина, сука.
Хан, успокойся.
Друзі, усім мої вітання. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні я хотів би поговорити про одне цікаве відео, яке щойно з'явилося в моєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, перейдіть, подивіться. Там є повний фрагмент. Я не можу тут його опублікувати, тому що тут є певні такі моменти жорсткості, а також поведінки до представника ТЦК. Що ми бачимо? Ми бачимо момент, де людину б'ють, погрожують зброєю. Сьогодні будемо про це говорити і як себе захистити в таких випадках, тому що, на жаль, на превеликий жаль, такі випадки продовжують траплятися, і вони потребують моментального розголосу, моментального порушення кримінального провадження, відповідного контролю державного стосовно таких подій. І щоб ті люди, які вчиняють такі злочини, обов'язково були притягнуті до відповідальності.
Ти з мене йдемося, чи що?
Пан, доктора сюди. Ляж.
Ти, сука, тут заєбаш нахуй. Тварину йобану, блядь. Ти не людина, сука.
Хан, успокойся.
У багажник нахуй, поїхали, тварь, сука.
Реєстр, давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так, блядь? Так, підараси, одівайтеся, виходь. А можете ходити нахуй. Ходить вам пізда, вас ніхто не йде вже нахуй. І шукати ніхто не буде, блядь. Даже та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Спочатку, подивившись відповідний фрагмент, мені взагалі здалося, що це якась постанова, що такого взагалі бути не може. Однак зараз вже є у новинах, залишаю лінк під цим відео, публікують про те, що дійсно на Львівщині працівник ТЦК жорстко побив чоловіка, маючи пістолет у руках. У Львівській області розгорівся на сьогоднішній день новий скандал навколо територіального центру комплектування. Там військовий з пістолетом в руках жорстко побив людину. Він погрожував йому фізичною розправою та тим, що його ніхто взагалі не знайде. Відповідно, відео дуже цікаве, що потрапило у соціальну мережу. Вже багато телеграм-каналів розповсюджують відповідний фрагмент. Ми бачимо певне приниження, побиття та погроза смерті цивільного. На відповідних кадрах чітко видно, як людина у формі, військовий, тримає в руках пістолет, знущається над чоловіка, завдає певні удари, в тому числі зброю по голові, і зазначає про те, що ніхто його взагалі не знайде. Далі він, цей нібито військовослужбовець, його складно так назвати, якась, як то кажуть, людина у формі, робить певні дії фізичної розправи, а також зазначає, що ти не людина. От таке ставлення, що ти не людина взагалі, ти ніхто. Далі зазначає про те, що ти в багажнику поїдеш, закопають тебе і взагалі ніхто тебе в країні цій не знайде. І питає цей нібито службовець у цивільного: Що ти сумніви ще якісь маєш, і поліція тобі взагалі не допоможе. Так що ніхто тебе шукати взагалі не буде. Вже на наступному відеофрагменті ми бачимо про те, що людина повідомляє, що його утримують вже шосту добу і просить допомоги, і що нібито він сам з Харкова. Дійсно, встановити усі деталі поки що складно, оскільки я вважаю, зараз, напевно, вже почалася якась перевірка, оскільки це, ну, досить максимальна резонансна подія. Друзі, дуже важливо завжди вірно одразу ж заявити про відповідні події, написати заяву про порушення кримінального провадження, обов'язково обрати адвоката, тому що в цьому випадку ми бачимо, що ситуація досить складна. Дуже часто виникають такі випадки, коли незаконно працівники ТЦК утримують людей, їх дії можна кваліфікувати як незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Це в нас стаття 146 Кримінального кодексу України. Або незаконне затримання особи, це 371 Кримінального кодексу України, в тому числі застосування фізичної сили в залежності від тілесних ушкоджень, які були отримані. Ми можемо кваліфікувати 126 Кримінального кодексу або 121 Кримінального кодексу. Тому, друзі, обов'язково фіксуємо відповідні події, подаємо заяву, порушуємо кримінальне провадження. Також не забуваємо про те, що є телефон гарячої лінії Міністерства оборони України. Зараз я його виведу на екран. Якщо такі випадки трапляються, необхідно терміново туди повідомляти. Також не забувайте про те, що ми зі своєї сторони намагаємось максимально захистити людей від таких ось незаконних дій. Тому якщо буде потрібна допомога, не забувайте про те, що ви можете долучитися до нас, до нашого клубу за номером телефону, який ви бачите на екрані, і отримати консультацію, допомогу юридичного характеру. Однак ця ситуація, вона дійсно є досить складною. Необхідно встановлювати, що це за особи, де відбуваються події, хто є потерпілим у цьому випадку, порушувати кримінальне провадження, проводити відповідні експертизи і притягати до відповідальності таких ось нелюдей. Ну, інше слово я не можу підібрати, тому що таке відношення просто якесь скотське до людини, це взагалі в жодні якісь моральні рамки не вкладається. Ну, це взагалі якась просто ганебна поведінка тих нібито військовослужбовців, як я їх так називаю, тому що це поведінка така, вона не є достойною, і ми це розуміємо. Дуже-дуже шкода, що такі події на сьогоднішній день, на жаль, відбуваються. З врахуванням того, що президент України повідомив, що такого взагалі не повинно бути. Було змінений міністр оборони, були змінені заступники його, була кадрова досить суттєва зміна, однак ми бачимо такі події. Цікаво вже ж, коли це відбулось, тому що не зрозуміло, в який проміжок часу це відбувається, який місяць це відбулось. Тому чекаємо на офіційну відповідь. Ну, ви, в свою чергу, робіть максимальний розголос, репост, пишіть комент під цим відео, щоб якомога більше людей побачило, і ми якомога швидше отримали певні офіційні відповіді по даній події. Друзі, бережіть себе, це дуже важливо. <laughs> Ще така рекомендація: майте адвоката, щоб одразу зателефонувати, повідомити, де ви знаходитесь, щоб він міг приїхати і захистити ваші права. Та багато хто з вас, можливо, зараз скаже, що І адвокат приїде, його також туди заберуть. Однак на сьогоднішній день хотів би звернути увагу, що подані два законопроекти стосовно надання нам, як адвокатам, права на відстрочку, щоб захищати людей і представляти інтереси. Тому що, як ми знаємо, органи обвинувачення, саме прокуратура, вони отримали таку можливість, а ось сторона захисту на сьогоднішній день, на жаль, не отримала. Тому це також питання зараз піднято у Верховній Раді України і найближчим часом, можливо, буде голосування по цьому ж також законопроекту. Друзі, усім вам мирного неба.